Taras Zahorodniy, политтехнолог, керуючий партнер Національної, Національної антикризової групи, долучається вже до нас. Пане Тарасе, вітаю вас. Дякую, що знайшли час для Апостроф ТВ.
Доброго дня.
Новий план для України, цього разу вже внутрішній, якщо попередні, попередню стратегію, скажімо, Зеленського досить багато хто критикував, мовляв, через зосередження на західних партнерах, на західній підтримці і рішеннях того самого Заходу, то другий план має бути внутрішнім для нас. Так званий план цього разу вже стійкості, а не перемоги. Зеленський опублікував свіже відеозвернення, де говорив про те, що провів вже ставку на цю тему. Ну а з наступного тижня ми маємо вже почути ключові, ключові пункти. Поки що станом на зараз, чи можемо ми, про які ці пункти ми можемо говорити, що, на вашу думку, міститиметься у плані стійкості України від Володимира Зеленського?
Ну, мені важко говорити, що, що будуть готуватися в адміністрації президента. Для цього треба бути працівником адміністрації президента, або навряд чи вони б заздалегідь це сказали. Але те, що я б хотів особисто бачити, це в першу чергу організацію роботи тилу. Тотальна війна передбачає тотальну організацію тилу в першу чергу і військову економіку, тому що, на жаль, Кабінет міністрів досі у нас живе режим і начебто нічого в країні не відбувається. Так, організація виробництва зброї, фінансування, нові схеми фінансування виробництва зброї, наприклад, дозволити експорт підприємства В П К, для того, щоб вони валюту завозили в країну і в тому числі забезпечували внутрішній ринок, ну, цими, бюджет забезпечували податками. Вони до двохсот мільярдів можуть спокійно податків привести. Це не треба бігати за людьми, як у нас так зараз от на наступний рік хочуть підняти податки, там йдеться про сто тридцять мільярдів. Дай Боже, хоча б половину зберуть. Забезпечити секретність підприємств В П К досі не зроблено. На минулій ставці йшлося про довгострокові контракти, які повинні заключатися. Теж поки що проблема. До трьох років, сподіваюся, що воно буде вирішено. Ефективне управління трудовими ресурсами, перенавчання людей на виробничі спеціальності, якщо немає в країні достатньої кількості кадрів. Це повинна бути комплексна робота і профільних вузів, і напрямки непріоритетної діяльності та багато чого іншого. Це, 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 це суто функціонал уряду. Сподіваюся, що це буде в цьому плані.
За словами ж самого президента, десять пунктів міститиме план стійкості. Він стосуватиметься, зокрема, культурного суверенітету, безпеки та енергетики. Каже Володимир Зеленський, що є вже хороші, мовляв, напрацювання в ем ве ес та Службі безпеки. Все обіцяє, обов'язково впровадимо. І зазначив, що детально також підготовлено план щодо виробництва української зброї, про яку ви говорили, і співпраці з партнерами. Водночас від того ж самого президента прозвучала заява, що Україна повинна зробити все, аби війна завершилась наступного року, і до того ж дипломатичним шляхом. Можемо зробити висновок, що план внутрішньої стійкості, він буде розрахований на рік?
Ну, тут важко сказати, буде він розрахований на рік чи на, на, чи на інший строк. Я думаю, що, знаєте, слід виходити, знаєте, є такий е, е, парадокс, не парадокс, а принцип Стокдейла, це колишній майор е, американської армії, який був у В'єтнамі. Так ось, е, він е, довгий час, вісім років провів у полоні, е, і розповів, як йому вдалося вижити. А він говорить, а я не сподівався на краще. Так? Деякі ті, хто думали, що, наприклад, всіх відпустять на Різдво, а деякі потім думали, що відпустять наступного року, так, ну, людей звільнять з полону. Цього не відбувалося, ці люди просто помирали, тому що не могли опиратися обставинам. А він нічого не сподівався. Він не сподівався, що буде краще. Він сходив з того, що буде гірше, може, і це ніколи не закінчиться. І вижив таким чином. Такі українці повинні, в першу чергу, сподіватися на себе, сподіватися на мобілізацію власних ресурсів, не очікувати, що це буде минулого, наступного року, може це і буде пізніше, ніхто там, може, може це буде в перший день двадцять шостого року, ніхто це так не може сказати, але фактично рік пройде. Ми повинні виходити з того, що ворог дуже сильний, дуже потужний, не треба знищувати його промисловість і його енергетичний потенціал, для цього потрібно дуже багато зброї, власного виробництва в першу чергу.
Справа в тому, що, ну, говорячи про оптимізм і про очікування якихось певних дат, зрозуміло, що тут про дати е, говорити складно і та й про них особливо не йдеться. Ми цей вже урок винесли за понад два роки повномасштабної війни. Е, але все ж таки, е, щодо семантики самих слів, е, план перемоги е, направлений на Захід і план стійкості направлений на Україну. Е, Це радше про е, терпіння громадян чи готовність терпіти. Ну, тобто стійкість і перемога м, трохи різні, точніше навіть не трохи, а досить різні за своїми значеннями. А як ви можете прокоментувати ось це розрізнення?
Ну, виходу іншого немає. Ну, назовні це політична, в першу чергу, позиція для того, щоб всі розуміли, що Україна здаватися не збирається. А внутрішнє так, потребують стійкості. А стосовно того, втомилися терпіти і так далі, так і виходу іншого немає. Коли, знаєте, у нас часто теж, я бачу деякі там соціології, люди втомилися, особливо там, коли йдеться про те, від чого втомилися? Від того, що у вас світло є, те, що, в принципі, рівень життя у порівнянні, наприклад, з тим, як наші прадіди жили в, під час війни, ну, фактично нічим не помінявся з довоєнного. Тобто тут немає питання, там, втомилися, не втомилися. Ми повинні розуміти, що ворог прийшов знищити всіх, незалежно хто втомився, не втомився від війни і так далі. Ми повинні вимагати мобілізації ресурсів всієї країни, в тому числі від уряду, і перевитрати, і витрати з державного бюджету, в тому числі, відповідно за потреб армії.
Я зрозумів вашу думку. Стосовно, до речі, соціології, ви говорили про втому від війни. Була і інша у публічному просторі. Все більше українців з кожним роком готові піти на певні територіальні поступки Росії задля миру. Це небезпечний, небезпечна статистика і загалом такий певний тренд, не, звичайно, не в позитивному значенні, а загалом як динаміка зростання цієї кількості.
Я вважаю це абсолютно маніпулятивним і безвідповідальним запитанням, тому що він не розкриває всієї суті запитання. А немає такої опції, що можна обміняти території на мир. Немає. Хто вам сказав, що воно таке існує? Віртуальне, віртуальна відповідь, віртуальне запитання і отримані віртуальні відповіді. Вони ніяк не розкривають в дійсності істину. Тим більше, давайте так, якщо буде по-іншому питання, віддаємо території, мир не настане. Ви готові ви на таке? Це більше ближче до реальності, тому що ж Путін нічого ж таке подібне не пропонує і так далі. Тому я вважаю, що всі ці запитання, які стосуються е, можливих та мирних перемовин, стосовно того, що готові домовлятися, е, вони некоректно поставлені. Некоректно поставлені, тому що е, вони не розкривають цієї суті того, що відбувається. І люди, звичайно, можуть давати такі питання, <clears throat> відповіді, які можна інтерпретувати по-різному.
Стосовно перемовин з тією ж самою Росією, Зеленський говорить, що вони можливі лише за умови, якщо Україна не буде наодинці і матиме сильну позицію. А зараз, на думку президента, позиція України досить слабка, враховуючи, що росіяни мають успіхи на полі бою. Водночас і ми зараз перебуваємо на Курщині. Чи може саме Курська область стати, зокрема, тією розмінною монетою на перемовах, якщо ті таки відбудуться?
Ну, я думаю, що ні, тому що треба більше. Наприклад, чим більше буде ударів по території Російської Федерації, це теж розмінна монета. Тобто, чи якщо ми чесно обіцяємо, що СБУшники, наприклад, не будуть запускати дрони по ен пе зе, так, це, вибачте, теж торги. Ну, дивіться, до речі, от три ен пе зе, які, по яких якраз, якраз вони лупашили, це Новошахтинський і там, по-моєму, Туапсе і Іллінський, чи щось таке в Краснодарському краї, вони закриваються. А що там трапилось, так? Тому що прилетіло, вони не, не, там неможливо їх полагодити і так далі. Тобто тут ширше повинно бути питання стояти. Чим більше не, ті, не тільки про Курську область йдеться. Бити по території Росії, бити по російській енергетиці, це теж, як росіяни часто говорять, ми обіцяємо жест доброї волі, не будемо бити по енергетиці. А хто сказав, що в цю гру можна, не можна грати вдвох? Ми теж оголошуємо жест доброї волі. Не якщо ви, <laughs> якщо ви від нас відстанете, ми теж не будемо бити по території Росії. Тут ширше повинна бути гра. Більше власних ракет, більше бити під час зими по енергетичній інфраструктурі Москви, наприклад, для того, щоб там звили, наприклад, від холоду та відсутності світла, тому що, на відміну від України, в Москві дуже холодна зима, а в Україні, можливо, холодна зима, тому що ми все ж таки південніше знаходимося. І так грати, а не просто... <coughs> Так, Курська область може бути в цьому, в цьому форматі, але ширше треба, звичайно, грати, і швидше, і більше на більшому фронті, умовно кажучи, тиснути.
Намагання Путіна окупувати все більшу частину територій. Ми зараз спостерігаємо за досить важкою ситуацією на сході нашої країни та й на Харківщині у напрямку Куп'янська. Тут вже лунають заяви про можливе загострення ще й на Запоріжжі. Як ви вважаєте, чи Кремль розуміє, що дипломатичне, можливість дипломатичного завершення війни, вона теж все одно так чи інакше стає ближчою до нас, аніж, наприклад, ті ж самі два роки тому, тому що фактично Офіс президента зараз декларує це офіційно.
Ну, дивіться, Перша світова війна, Німецька імперія знаходиться на території Франції, так? Повільно просуваються, навіть можуть обстрілювати Париж. Але врешті-решт це вони, їм довелося тікати з Франції, їх ніхто не виганяв, не було ніяких контрнаступів. А ситуація у нас плюс-мінус ближче до цього.
Е, є можливості виснажити росіян. Тим більше, що якраз з приходом адміністрації Трампа ті можливості з'явилися значно більше. Тому що Трамп збирається експортувати більше нафти, це означає, що менше нафти будуть купуватися у Росії та Ірану. Трамп збирається оголосити фактично війну торгівельну Китаю, який взаємопов'язаний з Російською Федерацією. Так? Трамп збирається бомбардувати Іран, вони це навіть не приховують або руками Ізраїлю, або безпосередньо Сполучених Штатів Америки. Ще одна країна, яка воює фактично проти нас. Тому тут час якраз проти, проти росіян, тому вони поспішають цими різними версіями, що там Україна збирається там здавати, як на їхню думку, і багато чого іншого.
Що ж, будемо надалі спостерігати за цими подіями як в Україні, так і за її межами, бо ж знову ж таки розмови і про а, той самий план новий Зеленського, і ті самі перемови, вони а, тривають як у нас, так і за кордоном. А, ну і, звичайно, а, нам що залишається? Робити своє і наближати перемогу усім разом, як на фронті, так і в тилу. На цьому хочеться особливо наголосити. Пане Тарасе, дякую вам за розмову, дякую, що долучилися.
Дякую.
Тарас Загородній, политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи, був із нами на прямому зв'язку.